Як повідомляють ЗМІ, Microsoft ставить перед Xbox нереалістичні вимоги щодо прибутку, знищуючи ігровий бізнес. За інформацією Bloomberg, фінансовий директор Microsoft Емі Худ поставила перед керівництвом Xbox нереалістичну вимогу досягнути 30% рентабельності. Ця цифра є аномально високою для індустрії. За оцінками аналітиків, середня рентабельність у ігровому секторі коливається лише між 17 та 22%. Цифри говорять самі за себе. Рентабельність Xbox у 2022 році складає всього 12%, вимога Microsoft – 30%. Ці жорсткі показники з'явилися після закриття угоди з Activision Blizzard у 2023 року. Журналіст та інсайдер Джес Корден прокоментував ситуацію так: Емі Худ хоче знищити Xbox своїми вимогами. Таким чином, уся хвиля скорочень та скасувань, що обурила фанатів, є прямою реакцією ігрового підрозділу на агресивний фінансовий тиск з боку вищого керівництва Microsoft.